Привіт, друзі! Мене звати Олена Крикун і, можливо, я той самий психолог, якого ви так давно шукаєте. Це відео присвячено першокурсникам, і мої для вас поради сьогодні зекономлять купу вашого часу, нервів, здоров'я та грошей.
Блін, чому мені такого не казали свій час?
Будьте впевненими у собі. Дуже важливо, яким буде перше враження про вас у новому оточенні. Запам'ятайте, ніколи не буде у вас другого шансу справити перше враження. Якщо вам щось не зрозуміло, ніхто не говорить робити вигляд, що ви все знаєте. Ні, навпаки, це буде дуже крінжово насправді. Запитуйте, йдіть, якщо вам щось не зрозуміло, запитайте у куратора, запитайте у однокурсників. Не соромно чогось не знати, особливо на першому курсі. Якщо ви по житті досить невпевнена в собі людина, грайте роль впевненої людини. У цьому вам дуже класно допоможе така вправа. Згадайте, хто вам подобається, актор якийсь дуже відомий, чи співачка, чи, можливо, з вашого оточення є якась людина, яка для вас прям еталон впевненості у собі. Згадали? Окей, тепер в будь-якій незрозумілій ситуації, коли вам важливо бути впевненим, вести себе як впевнена людина, запитайте себе, а як би поводив себе, наприклад, Бред Піт, якщо ви подумали, от Бред Піт – це дуже впевнена в собі людина, або Анджеліна Джолі. А як би себе поводила Анджеліна Джолі, або баба Маша моя, така впевнена, що там все село знає, що там МГГ. От згадали бабу Машу і, значить, думаєте собі, а що б сказала баба Маша? Але тільки не переборщіть з цим, тому що нахабство і впевненість у собі – це дві кардинально різні речі. Угу. Хороші відносини з викладачами, з завідувачем кафедри, з куратором вашої групи, з однокурсниками, однокурсницями. І, що не менш важливо, якщо ви живете у гуртожитку, з комендантом вашого гуртожитку. Повірте, кожна людина хоче до себе поважного ставлення. Якщо ви десь запізнюєтесь, напишіть смс-ку: я запізнююсь, в мене тут катастрофа, проблема, бабусю через дорогу перевожу. На день народження привітайте, напишіть якусь откриточку, вони це дуже люблять. Не знаю, там, якщо людина захворіла, зателефонуйте, запитайте, привітайте зі святом, допоможіть, не знаю, проектор підключити на пару, якщо це потрібно. Тобто це вам потім Дуже сильно допоможе, тому що ми всі люди, звісно, і ми допускаємося помилок. І тоді у людей буде змога якось і на ваші дрібні помилки закрити очі. Робіть домашнє завдання прямо в той день, коли ви його отримали. Тому що чим більше ви будете відкладати на потім, тим складніше буде сесія і тим складніше вам потім буде винирнути з цієї купи справ. А це все ваше здоров'я, ваш сон. І така рекомендація сюди ж домашнє завдання: намагайтеся робити постійно, навіть якщо ви щось не зрозуміли, навіть якщо ви не встигли до кінця його зробити, краще скажіть правду: я не встиг, мені було погано, я там не доробив, або я зробив ось так, але не знаю, чи правильно, аніж сказати, що я забув, я не зробив, бо я забув. Це дорівнює, це послання, мені плювати на ваш предмет і на вас. Ну так це зчитують викладачі. Тому краще зробити не ідеально, не до кінця, краще сказати правду, аніж говорити, що ви забули. Створіть свій особистий такий куточок, де вам буде приємно і комфортно навчатися, будь то у гуртожитку, чи в кімнаті, яку ви будете орендувати, неважливо. Навіть якщо у вас немає можливості фінансової там якось зробити ремонт або, не знаю, купити якісь нові меблі, це не так важливо, це все можуть бути відмазки. Просто візьміть із підручних засобів, створіть собі затишок. Я згадую ті часи, коли я отримувала першу освіту, ми з подружкою орендували квартиру в центрі міста. Вона була, але вона була дуже простою і аскетичною. І в нас не було можливості там купити собі краси. То ми з підручних засобів зробили гарний стіл, там якось якусь таку скатертину туди положили, брали папір А4 і писали такі мотивуючі цитати, поставили фотокартки, якийсь вазончик там з квітами. І вже був затишок, нам було комфортно там навчатися і приємно проводити час. Це дуже важливо, тому зробіть собі такий куточок. Дбайте про своє харчування та сон. Ну, принаймні настільки, наскільки це можливо, адже більшість студентів цього не робить. І гарантую вам, якщо ви, наприклад, складете простий план меню на тиждень, це значно зекономить ваш бюджет і збереже здоров'я, тому що якщо ви будете постійно заходити в супермаркет кожного дня і думати, блін, що ж сьогодні приготувати? По-перше, це мисленевий процес, який постійно буде вам заважати сконцентруватися на тому, що важливо дійсно. По-друге, кожного разу ви, заходячи у супермаркет, будете залишати там купу грошей, тому що, ну давайте будемо чесними, коли ви зайшли по хлібчик, ви виходите тільки з хлібчиком?
Ну і як би банально це не звучало, але краще лягати спати до 12:00. По можливості. Станьте старостою або заступником старости вашої групи. Звісно, якщо це вам хоча б трішечки цікаво. По-перше, це додаткові бали, які можуть позитивно вплинути на вашу стипендію. По-друге, це постійний контакт з вашим куратором, що, повірте, вам дуже знадобиться. Змиріться, що ви часто або інколи будете виглядати досить крінжово. І це нормально, бо ви першокурсник. Для вас взагалі все нове, все незрозуміле. Ви перший час взагалі будете бігати з поверху на поверх з дуже широко відкритими очима і не розуміти, скільки починається та пара, в якій вона аудиторії і взагалі яка пара. Це все нормально. Звісно, старшокурсники можуть дивитися на вас з посмішкою на обличчі, але це все тому, що вони, дивлячись на вас, будуть згадувати, якими вони були на першому курсі. Тож, друзі, якщо ви будете дотримуватися цих порад, то ви будете отримувати високі бали, ви збережете своє здоров'я та взагалі будете почувати себе набагато впевненіше та краще. І якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. І натисніть на колокольчик. Самі знаєте для чого.
У-ху-ху.
Успіхів!